Це знову чіткий влог з Вітьком. Коротше, зараз почав збирати оце Баблінський. Якщо я розкидав, робив типу амахасла. Блін, щось не стоїть нічого. О, стоїть. Зараз я тут всю куперу позбираю. І зараз десь підемо. Що там бистрячком можна? Шик. Я вже не тренований. Що сидів. Тренувався. Нормально, така телега вийшла. Треба, треба, треба ускорятися, коротше. То що не спію познімати. Так вроді зарядки мало. А нічого, заражу ще може. Зроблю на паузу. Там ти буде нормас, да? Все, така телега. Так. А махасла я теж не знаю. Ну, може викину відос там сорок... сорок з чимось секунд, я щось не помню точно. Да, там сорок з чимось секунд. Ще двойки пішли. Так, двойки. Амахасла. Так. Чик-чик. Так, так. О, Хм. Блінський. Не буду вже цей раз робити махасло. Зараз, зараз десь. Почекайте, тако десь дві секунди. Ну, коротше, п'ять секунд почекайте, зараз я покладу Баблінський, візьму ключа від хатинки і зараз підемо, коротше, братва. О, я прийшов. Я ж забув, що в мене ключ тут. Зараз тут такий типічний хаос трохи в мене. Ці, це ця, мій, мій пуфік, коротше. Типа, надовбати якась друга. Що бачите, тут, тут воно таке одрізано. Я взяв його за утюження, ну нормальна штука вийшла. Лампочки, стрілячки. А ключ, о, ось ключ. Ключ від хатинки, зараз підемо, коротше. Це, типа така установка моя. Камеру тримати, така постара. Ти тут щось знімаєш. Ну, як я ось такого, типу, знімав там всі діла. Зараз треба всю ту фігню занести. Так, мобіла. Ну, це моя стара, в мене вже нова є. Нормально така. Так, пуфіка зараз ще занесу.
Чо? Так. Погнали. О, хай буде двері відкриті. Стопудово. Стопудово, стопудово. Хай мобіло тут лежить. Все, я пішов. О, на дворі то, блін. Вообще лучше ж? Не, ну понятное дело, що на дворі лучше. Зараз виходжу саме з хати. Зараз підемо до хатинки там, покажу там всі діла. Я в передньому, коротше, влогові казав, що треба буде зняти новий цей, новий влог про хатинку там. Це на тарзанку, тарзанку вже знають всі, коротше, з першого відоса. Ну, зараз тут недалеко вже йти. А може ще на ялинку вилізу, бо братан, ну, каже братан, цей друг, коротше, Сашко казав, що він е, на рибу пішов з батьком, коротше, а е, нема, то його батько трохи на нас кричав, коли ми вилазили, то зараз може сам вилізу. Ну, не знаю, подивлюся ще. А вже все підходимо. Зараз. У, зелена трава. Нормальний боже. Зараз покажу, що у нас там в хатині є. О, ми вже прийшли. Зараз поверну камеру вперед. Це, коротше, стара хата. Це, коротше, наша хатинка, бачите. Ну тут все палення, там всі діла. Тут цю лавочку замотили. Така лавочка. Доска, блін, просто наверх на двох пеньках. Так. Да, дві. Нормальний такий вход, да? Зараз ложе. Ми всі хаті. Зараз ще про цю хату, може, трохи зніму. Зараз. Конечно, блин, одною рукою неудобно, малёха. Ну, то нічого. Буває. Понеслась. Все, це наша хатинка, коротше. Вже, коротше, ми палимо там все. Це вже накладено на другий раз, якщо мене напалити. Ну, ми що, літом же ж не палимо. Але ми, у нас була якась така, типа, ідея. Ковйор на стіні прибили, потолок підбили, вішалку повішали, тут дрова, ліжко, коротше. Стопка, корабель, Сашко підпер, це бумага розпалена до карти.
О, на ліжко вже саме чітко. От де, де, а на ліжку саме отако. Поставте лайк за те, що ви любите лежати на ліжку. Ну що, напевно, все, зараз підемо ще в ту напроти хату. О, ще, коротше, ми в хатинці замутили цей. Зараз. Віника, коротше, я замутив до того. Ту якусь каліку, що, що стоїть. Все, ще дровом понаносили, цей лінолеум поклали. Ну, тут не було всього нічого, тут взагалі нічого не було в цій хаті. Стільки мусора було, всі діла. Це, коротше, оце, оце наша хатинка. Хто любить лазити по таких, ну, хто за, за таке, що я, типу, це тільки що зробив, да, то ставте лайки, коротше, пишіть, коротше, в коментах, чи знімати мені про його, типа, про цю всю телегу, ну, всю цю фігню, коротше, можна сказати так. Ну, тут ще нагору є в цей вход. Ну, я не знаю, я нагору, напевно, не полізу. Бо, блін, там я не вилізу, бо одною рукою треба буде ще знімати. Може, якось десь там, якось колись зніму, ну не знаю. Зараз, коротше, закрию хатинку. Ми застеклили там, тут заклали кирпичами і якоюсь тряпкою затулили. Нормально так зимою палили повну. Взагалі тут так чітко було, гаряче можна було в одних трусах сидіти. Ми й так і робили. Що, з братвою сіли собі карти лупим. Зараз, мальох, я покладу камеру, щоб нормально закрити. Так, камера стій, дивись на зелень. Та закрию хатинку. Ключика в надіжне місце. Місце, хорошо сказав. Так. Тут мусорка у нас, типа. Ми її деколи викидаємо, деколи ні. Ну, в більшості ще не викидаємо, коротше. Зараз ми підемо в цю хату. Знизу походимо там. Підемо ще так, на гору, навірно. Ну, на гору я. Да, на гору ще не вилізу. Там камеру покладу та й вилізу. Нормально буде. То вже воно така аварійна трохи. О, Сашко малював всю всяку цю телегу. О, там щось є. Не знаю, чи камера це побачить, я сам, мені самому не видно. Блін. Хатка тут така нормальна. Обана. А, ми, ми тут, коротше, з братвою, ну-ка, з пацанами, коротше, грали квача. Ну, це типу така гра, ганяєш один одного, хто не знає. Все, продовбано, це ми довбали. Що, звісно, не доробили, а там, де дивіться, хоч по, по контурах, кого хочемо диру видовбати, щоб сцепувати, коли бігти. Ну, бо на горі просто якось взагалі не фарш бігати. Тільки на горі. Ну, тут вікна кругом вибиті вже. Вже. З нашим приходом тут взагалі нічого не буде, блін.
О, вона. Що, ділюки ці повиймали, коротше, щоб можна було якось прилізти, а то через верх галімо. Це, коротше, друга комната. Ну, зараз тут залізу. А там, ну, коротше, не буду поки казати. Це буде типа тайна. Це малювали ще давно якось. Це теж давно малювали. Все, піч, коротше. О, ось, бачите. На цій стороні ми видовбили таку, типу, диру, да? На тій теж хочемо таку видовбити, типу. Ну, через стінку, коротше, там. Так, так, так. О. Сюди йшла вся ця фігня, кубло. Багато кубл щось. О. О. Так, тут. Це шифер ось вже один відламав Сашко. О, вона. Зайдемо сюди. А тут, ну це, коротше, я вам десь звідти, звідти прийшов, вон до мене побачити, що там Сашко намалював цей. Типа, запретна зона, чи що воно. Зараз якось камеру треба десь туди тако втулити і зараз якось вилізу. А може. О, це ж сюди лучше, тако по балці. Але зараз. Ні, лучше сюди тако попробую. Сюди, думаю, надіжніше. Ми сюди частіше лазимо. Якось камеру зараз десь покладу. Бо, блін, ще не замастилась. Тож мені буде капець від брата. Зараз десь такого, коротше, покладу. Так. Блін. Руку заберу, все, зараз вилажу. Ну, не дуже кипішуйте. Це не палатки такі маленькі. Покажу, що там на горі. Що да как. Ну це ось я сюди тако заліз. Тут, коротше, наш братан. Ну, Ілюша, коротше, друг. Блін, він взяв. О. О, що таке. А, блін, це мені цей Сашко розказував. Що, типа, в нього собака є, да? І вона, коротше, зараз на ту сторону піду. Вона, коротше, ця собака навела цих собаченят і його батя щось там, коротше, взяв, вроді, сюди на гору кинув, бо, типа, ну, вони їм, типа, не тре. Ми тут почали лазити і побачили, типа, всю цю фігню. Ну, все, якісь трапки, ну, це на горі. Сіно, ну, це понятно. Зараз наверх ось. Подиви... Подивитись. Це, коротше, на цю ялинку, да. Я хочу залізти. Ну, як хочу, я, на, я на ній вже лазив, звісно. Там такий вид класний, тому. Таке зелене, воно на а воно відсфоткатись. Зараз. Тут багато входів з цієї хати можна вицибувати там все. Що сюдою, ну тут дивіться.
На камері може і не видно на відео, ну не знаю. Но воно тут так піді мною ходить не нормально, я тобі скажу. Так, ну за кущами вже все заросло. Я, коротше, там за кущами живу. Ось на низ, блін. Сюди, я не знаю, сюди мене ще не лазить. На низ. Ось тут стрибнув і побіг. Тут траву трохи витоптали людям. Ну то таке. Люди, надіюсь, не обідяться. Тут балки, в них треба пригинатися ще. О. Бана. Зараз ось другим ходом вилізу. Я там хотів тако лізти, там де. Там де оця штука, типа, там де дира, та куди я вилаз. Сюди лучше, сюди більше дира. Тут така вона не продовбала її, коротше. Зараз не знаю, пробую сюди хоч вилізти. Зараз тако якось. О, тут норм вид, я вам скажу, ребята. Ялинка. Ні, на походу я на нього не полізу, бо там треба двома руками. А я, я як камеру візьму? Це якщо б двоє хтось, якщо б двоє були, то можна було б дати камеру. Так, дивлюсь, щоб нікого не було. Так, там. Вона, там щось гуде. Там може хтось є. Ну, я не, я не дуже такий уверен, що там хтось є картошка. Звісно ж, не моя. Зараз, коротше, вилізу на цей, на хату. Е. Вилазити, звісно, сюди. Ну, не саме лучше. Воно було й по дереві там. Ну. О, я стою вже на хаті, коротше. Я тако похожу. Трохи по ній. Це, блін, якось так галімо ходити. От тут, дивіться. Ох ти, блін, був би ще впав. Та нічого. Так, ось так витерто, це ми, коротше, вилазили сюди і тако з'їжджали тупо на ногах. І на ногах тут так прикольно з'їжджати. Ну, ялинку, блін, може якось іначе раз, може Сашко буде чи Ілюша якийсь, то може залізем. Не знаю, побачу. Висота, кажись, невелика, але все одно струмнувато, що десь впадеш, шифер лопне чи ще щось. Зараз, коротше, познімаю, як я тако буду йти. Ох ти, блін. Там що то? На турі шиферина. А тебе нікого Сашка вдома не видно. Він вроді казав, що баті вроді. О, тут так прикольно. Такий відон.
Фоні кущиків, там всі діла. Воу-воу-воу. Угомонись, скажуть мені, Вітьок, да? А я такий: що? Я ж мужик. Що за ідони там, типа. О, це гіляку потрималась. Або, ні, тако лучше стало. Так тоже нормально. Не, на фоні того, мені кажется, даже це лучше було. Да, ну, то понятне діло, що питати. Ти все наспіваю таку пісню прикольно. Знайшов. Як скажу, я як називається, не скажу. Це типа тайна, да? Ні, ну це понятно, що тайна. Ні, назад я лучше деревом злізу. То, блін, цією дирою я не знаю, як я нею злізу. Це дира, це моя нога. Ось тако. Опчики, опчики. А, бо цю диру саме галімо йти. Там, блін, нема зверху шиферини, коротше, не покладено. Ну, короче, з'їжджаємо, що делаем? Да. Ну, не, ну, понятне діло, що з'їжджаємо, що там думати? В кого питати? Сашка немає, Льоші нема, в кого питати. Зараз буду лазити, коротше. Якось, може, маленьке. Ну, я не знаю, чи це точно, не буду казати точно, чи, чи маленьке, коротше. Ну, якусь короткометражку, типу, запишу, щоб, ну, як, типу, тільки на ялинку. Тоді треба буде, може, ще сьогодні запишу, якщо, якщо Сашко прийде. О. Ні, ну він прийде, це понятне діло. Ну, о. О. Зараз таки залазити тут теж нехило, блін. Наверно, лучше було б туди злазити. Ну то нічого. Зараз тако ремешочок. О, нога. Нога на вишню. Я на... Я руку таку, ногу таку. Ще раз руку таку. Короче, фігня осталася, я щось тут думаю, гадаю. Ой, все. Зліз, короче. Так, були ми, короче, в цій хаті. Ні, нічого інтересного, це тако просто, типа, про я... райончик свій. Ох. Ну і що? Підписуйтесь на мій, на мій канал, короче, ставте лайки і всім давай, братан. Це з вами був чіткий влог, і на цьому він закінчився, короче, все, давай.